Вихідних Китай, типу, висаджує свій десант на одному з безлюдних островів, рифів в Південно-Китайському морі. Острів, який формально належить Філіппінам, хоча там було спочатку повідомлення про те, що це в'єтнамський острів, по факту він, здається, філіппінський острів, там цих кілька рифів, і китайці там висадили свій, типу, десант.
Кучми на них немає.
<laughs> Ну так. Ну насправді, насправді це чиста провокація. Це чиста провокація, яка перевіряє ці так звані червоні лінії. На що ви готові, як ви відреагуєте, а от ми тут посмикаємо, ми тут подивимося, ми тут зайдемо. І китайці реально готуються до того, щоб далі провокувати. І якщо буде тема Криму далі легалізовуватися, то від маленького рифу це перейде на Тайвань. Це перше. Друге.
Однозначно, я в цьому годжусь на всі сто відсотків.
Як Індія, Пакистан. Є суперечливий регіон Кашмір. Між ними, там ще трішечки навіть Китай на нього претендує, але Індія і Пакистан – це дві ядерні країни, дві ядерні країни, які між собою почали зараз черговий виток конфліктів за суперечливу територію. А давайте ми зараз ще їм підкинемо Криму, і тоді дві ядерні країни, просто, знаєш, це можна буде написати заголовок, Крим почне ядерну війну. Все. Ну, типу, отак от. Насправді це, це, це ж така логіка мислення. Але найпершим, хто зреагує на це все, це буде Туреччина, член НАТО, який захоче визнання Північного Кіпру. Є така... М- як це, Турецька Республіка Північного Кіпру. Це окупована частина острова Кіпр, за який в вісімдесятих роках, якщо не помиляюся, велася війна фактично між Туреччиною і Грецією, яка якби ціннісно вважає Кіпр дуже близькою для себе територією, самі кіпріоти вважають Грецію як материнською державою. І от велася, держава, велася війна за півострів, там є якраз такі миротворці, там є контингенти, але досі не вирішене питання. Тобто підвішене питання Північного Кіпру, і Туреччина перша, яка побіжить домовлятися про те, що давайте визнавати Кіпр. Їхній глава ем зе ес в січні цього року вже говорив про те, що давайте, мовляв, от чому це там, давайте визнавати цю, цю республіку. Якщо Крим буде визнаний, то і так. Тому я переконаний, що визнання Криму не було, не є і не може бути. Ось така от історія.
Не може бути.
Якщо говорити, відштовхуючись від цих всіх речей.
Це відкриє геополітичний, геополітичну скриньку Пандори.
Скриньку Пандору.
Це буде дупа.
Да, сто відсотків. Да.
Ну, тобто це реально, я згоджусь на тут сто відсотків, що назва нашого ютуб-каналу буде надто актуальною в найближчі роки.
Надто актуальною, так. Та, тому, тому я вірю, я вірю в раціональність цього світу. Ти віриш?
Ні.
Напишіть в коментарях, чи ви вірите.
Світ ніколи не був раціональним, але тут менше з тим. Тут, знаєш, е- все погано, давай так. <laughs> Але навіть коли погано, треба крутитися. Це наш шлях, наша, ну, на, нас іншого виходу немає. І, знаєш, ми з тобою все-таки там геополітично не, не сильні міжнародні фахівці, але розуміння просте. Типу, якщо десь комусь щось дозволили, то а чому не дозволять мені? Тут я з цією тезою годжуся, і тут далеко не треба йти. Всі є людьми, з поведінково люди, і Емоційно люди, ну, типу, реально, Ердоган, який посилив дуже свої позиції останнім десятиліттям, точно, точно придивляється в бік Кіпру, і це факт. А про Китай, Тайвань взагалі мовчу, але тут теж цікава думка твоя, ти мені скажи, от що вигідно тоді Китаю? Продовження воєнного конфлікту в Україні із все ж таки тим чи іншим залученням США, чи припинення конфлікту в Україні, і тоді США будуть більше акцентувати свою увагу на Тайвані?
Мені здається, що Китаю вигідно продовження війни в Україні.